Це перший випуск відеожурналу. І який сьогодні день війни? Сьогодні десятий день війни. Сьогодні наші військові збили дуже багато ворожих літаків. Ну, родився я у Кам'янець-Подільському у вісімдесят восьмому році, тут і проживав. Потім ми переїхали до Росії з сім'єю, жили там три роки, повернулись назад. Далі я шукав себе у кіно, у музиці, потім переїхав до Києва. Все мені швидко набридало, перепробував дуже багато робіт, різних там від офіціанта до репетитора у проблематичних дітей. Далі я подорожував на велику, проїхав десь двадцять шість країн Європи, бо колись прочитав Хемінгуея, він написав, що якщо ти хочеш пізнати країну, то проїдь її на велосипеді. І він правий, це багато контактів з місцевими. До війни я навчався на фронтенда і місяць не довчився, бо двадцять четверте число все змінило. За моєю спиною последствия русского мира в Ірпіні. Ось воно, їбаш русню. Короче, і просто мільйон, мільйон, мільйон. Коли почалась війна, я відчув собі такий масовий заряд енергії, мені, звісно, захотілося щось робити. Мені позвонила зранку моя мама, вона живе поруч недалеко у Києві на Феофанії, і каже: Віталік, війна почалась, давай щось роби. Коли я прийшов туди до мами, Гена, це мамин чоловік, отакий дядько, він зараз в З С У, мій друг, мав поранення вже. Коли ми поїхали, вони машиною, мотоциклом, холод, зима, <laughs> в село. Там проказувало з горем пополам всього два канала. Мене хватило там на три дня, і мама там істеричила, і там сльози, і всяке таке інше. Я кажу, ні, я їду до Києва. А мене надихав, звісно, президент, якого я спілкувався з ним особисто, я йому вірю, як і Кузьмі вірив, знаєш. Сів на мотоцикл, вернувся до Києва, покормив кота і е, ламанувся в тероборону, вже не взяли, бо вже набрали. Сказали, приходьте через два тижні. Знайшов в інтернеті якийсь батальйон, ламанувся туди, туди теж не взяли, сказали, приходь через два тижні на навчання. Ну, два тижні я не міг чекати, відчував потребу щось робити, бо українці мають об'єднатися, і так ми тільки переможемо. Я почав волонтерити на мото, зв'язався з такою волонтерською організацією «Зграя», яка волонтерить е, ще з часів Майдану. Почав волонтерити з ними, попутно ще з одною волонтерською організацією по лікам е, зв'язався і почав якби в двох штабах бути одночасно. Під Гостомелем невеличке село. І, як бачите, якщо можна сказати, тут ще лайтові такі последствия.
Русского мира.
Да.
Скажіть, будь ласка, як ви це все пережили?
Ну, важко пережили, стріляли. Ми отут, от, у- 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 я лично отут от сиділа ночами, тому що стекла дрожали, вікна дрожали. Ну, як, ну, плакали, ну.
Дочкина подруга попросила мене заїхати до вас.
Да, да. Як вас звати? Як вас?
Мене звати Віталік.
Віталік.
Так, так, так.
Угу. Віталік. Добре.
І так, і так ми до вас навідалися.
Добре. Дуже, дуже вам вдячна. Я вас ждала до- дуже довго.
Ми знаходимося в Бучі, а тут у нас такий навісик.
От, от, от бачите, Ніна, от бачите, на чому ми говорили, поки хлопці це не...
Ніна, да? П- Покажіть, покажіть.
Ну, он горить, горить, бачите?
Дивіться, люди тут згуртувались, да?
Да. Да, і самі оце постру... побудували. Оце самі.
Самі побудували літню кухоньку.
Да, літненьку кухню.
Не переживайте, все хорошо, все хорошо. Бачите, внучка передала все. Ви не, не переживайте, не волнуйтесь, ми з вами посидимо трошки та й поїдемо.
Так это я очень переживаю. И плачу.
Все, не плачте, не плачте, все буде добре. Значить, Зінаїда Васильівна, не переживайте, все хорошо. Ви знаєте, що мені скажіть?
Ну, в общем, вы знаете,
Де буде лежати обогріватель, а я вас зараз навчу користуватися. Глянь. Передайте щось нашим хлопцям З С У.
Хай тримаються. Я бажаю їм успіхів во всьому, щоб вони побіждали, щоб їх пулі не брали.
Коли я вже був при ділі, я вже перестав дивитись новини, бо поначалу, як ми всі, мабуть, моніторили, моніторили ці всі телеграм-канали, що відбувається. Потім була пропозиція вивезти смарт-родстер Мерседес, знаєш, мрія кожного хлопця <laughs> а, з опасного району під Виноградарем, там був обстріл. Я вивіз цю машину, зв'язався з власниками, вони мені сказали, ти можеш типу, кататись. Вони в Германії проживають досить давно, і машина якби їм і не потрібна. Як враження від родстера?
Офигенно. Просто, просто мини-мини гоночная тачка.
Вже втретє мій родстер. Мій не мій, мій, який мені дали, щоб бути ефективнішим, ламається. Я давай волонтерити на цій машині, і тільки почав, мені дзвонить мій друг, пише, верніше, в Фейсбуці, до речі, він також з Кам'янця-Подільського, він розвідник. Показав мені фотки розбомбленої казарми, сказав: Віталь, тут, коротше, происходить якась діч, ми лишились без очей, мається на увазі без дрона. Я там все пробив по своїм каналам, треба довести. А це тільки початок, що дуже стрьомно, в Києві машин немає, людей практично немає. Кажу, окей, я знайшов сам бензин тоді, пропонували людину зі зброєю, але вона поїхала на евакуацію. В общем, я на свій страх і ризик поїхав Сам на цю всю штуку. По дорозі траплялись взірвані мости, блокпости, непонятно чиї, чи наші, чи туди їхати, чи не їхати. Я не доїхав таки до місця призначення, але по дорозі я їхав за мерсом прикольним і за спортивною якоюсь також машиною. У них були однакові номера, тобто люди якісь е, бізнесові їхали. Ми проїхали десь кілометрів двадцять, на перекурі вони зупинились, я зупинився. Я сказав, така штука, треба відвести для З С У дрон, бо вони їхали туди саме. Я вирішив, що немає сенсу їхати нам всім такою колонною. Мужик класний, українець, підписався, взяв. В ітогі дрон цей дістався на місце. І так я почав в більшості возити дрони по волонтерці. Дрони дістались таки зі Львова до місця призначення. Дуже дякую всім, хто мені допомагав у цих справах. Дякую зграї, дякую своїм друзям, дякую Олі. Потім була така місія французькому громадянину, українцю в душі, який приїхав воювати за наш іноземний легіон. Треба було срочно дістатись в Одесу. Це якраз початок травня. І на п'ятнадцяту годину він мав бути на місці. Їдем, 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 не встигнем. Я кажу, друже, давай каву вип'ємо, типу, встигнем. Ні, їдем. Ми поїхали. Я притопив, доїхали до чотирнадцять тридцять, ще й почали дехто там казати, що я швидкий. Мені видали таку медальку, <laughs> скажімо так. Потім була місія, ми зі Львова у колоні переганяли дві голландські медичні машини до Харкова, і вони були наповнені гуманітарним грузом і ліками. Доброго ранку, друзі. Шоста ранку. Їду в Львів. Друзі, я приїхав до Львова. Ось моя пташечка на найближчі декілька днів. Це нам з Нідерландів. І ось ще одна. На ній поїде мій колега. Ось така. Ось, друзі, такий вантаж у мене. Ще в Києві маю догрузитись. Дізеля ніде нема. Бенз залишилось, не знаю, кілометрів на десять. Такі справи. Доброго ранку.
Ми з України.
Саня. Це буде твій бронік.
Віталь, як тобі дорога? Дорога? Дорога охуєнна. В плані ще не дороблена, але охуєнна. Я бачу ці плакати, велике будівництво, і воно мені подобається, що, що ми строїмо дороги. І я не люблю, коли там кажуть, блядь, що Зеленський щось там розвалив, бо я бачу результати всякі, такі будівництва якогось. Коли ви мене чекаєте, я розганяюсь. Коли я розганяюсь, то мені потім приходиться тормозити, під, ну, під, коли під'їжджаю вже до вас. Е, до Дніпра було доїхати не тяжко. До Дніпра було доїхати нормально, бо українські мужики, вони не, не пиздять отаке, от, типа, тяжко, втомлений, ей, пожалійте мене, це все діч. Ну, тяжко, нормально, ми ж мужики, нічого. Саня. Доброго ранку, Україна! Це, да, було декілька днів, я побачив е, волонтерів у Харкові, у Львові так само, вражений, наскільки українці все-таки об'єднані, скільки у нас дуже багато достойних таких людей роблять все для нашої перемоги. Я кажу, пофіг, я вже дві ночі не сплю, типу, мути.
Ага.
То перший раз таке побачив зірочки, от, знаєш, як в мультиках.
Ну да-да, не, слушай, это это очень жестко.
Ми бачимо, шановні друзі, що в Харкові дія волонтерів, ну, вона нереальна. Це вітаю вас. Я Віталій з Києва. Дуже дякую вам за вашу роботу, Софія. Да, ребята молодцы.
Это слева вот возле магния сульфат.
Должно быть. Далі закрутилось Ліки, Ірпінь, Буча, Гостомель, тварини багато визволяли. Кеті, привіт! Наш главний защитник котов. Якби не ти, вони б здохли тут.
Леді, привіт, чуваки. Персик вирушає до Кам'янця-Подільського. Дуже вам дякую. Все, до побачення. Стоїмо з персиком в пробці. Достав його з коробки, бо він вже конкретно заїбав. Прикольний кіт. Містер Конь, ти готов? <laughs> Ти доволен, що ти переїжджаєш? Конь, так як і персик, якого я возив у Кам'янець-Подільський, одразу знайшов собі місце і не сидить ні в клітці, ні на поводку. Зразу поняв, що під педалі мені не стоїть лізти. І вообще красава. Відвозячи усіляку там медичну допомогу, їжу і корм для тварин, це Гостомель, Буча, Ірпінь в основному. Я спілкувався з місцевими людьми, знімав з ними відео. Є дуже багато вражаючих історій. І коли ти бачиш навколо себе цей приход руського міра і людей, які просто панікші, плачуть. І коли там, знаєш, я бачив такі картини, розбомблений танк, а поруч жінка на городі порпується, ти, ну, в шокі просто від того, що відбувається. Ирпень, снова жесть, снова дичь.
Мы сына только что проведывали, которого убили семнадцатого числа.
Сволочи.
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 Это одни из самых тяжелых дней в нашей жизни. Два раза хоронили, а сегодня вот поминальный день, поехали, проведали.
Вот.
Выдержать это, я не знаю, как это сердце еще вообще не остановилось до сих пор.
Ось, друзі, наслідки руського міра. Вот так от. Вот так. Для мене головні принципи – це моя свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини. Коли от я дихаю, це лише п'ятдесят відсотків, а п'ятдесят відсотків – це навколишнє середовище. Тобто, коли склалась війна, типу картинка стала ясна, з всіма родичами російськими я порвав зв'язки, бо вони всі зомбовані. За русських я взагалі не хочу чути в плані, бо я вважаю, що має бути повний ігнор. Я за українську мову, ну зрозуміло, бо я українець і ми живемо в Україні. Я не розумію цих всіх спорів, на якій мові говорити. Звісно, вільна людина може говорити на любій мові, але осознана вільна людина українська, вона не буде говорити мовою окупанта.
Я люблю ще музику, я давно хотів зробити якийсь музичний гурт чи виступати сам. Інколи я складаю пісні, та раніше вони були москальською. Но тут я почав складати пісні українською, і якось в Ірпіні я відвіз жінці ліки, якийсь там пристрій, а жінка плаче. Я кажу, чого ви плачете? І вона мені розповіла історію, як орки застрілили її сина, і вона йде з кладовища. А я собі думаю: Вєталь, ти от вчора дивився Дудя, який тобі розказував, як хороші русські допомагають українцям за кордоном. Хай Дудь приїжджає сюди до мене, з'їздить зі мною в Ірпінь, знаєш, я отак подумав, і перестав дивитись е, русський контент взагалі. У нас український контент набагато якісніший, як не крути, і музика наша крутіша. Це зараз багато людей розуміють. І чим більше нас таких, тим краще. І я вирішив написати пісню, в якій я якось пошлю Дудя, а вийшло отак от масово. Все туди закидав, і пісня ця сподобалась.
Мене звати Вєтель, мені є що сказати. Я бачив таке, що на словах не передати. Я чув таке, що стигне в жилах кров того, і пісня моя зовсім не про любов. Пісня, крик, останнє моє слово родичам, ватникам та іншим потворам, які готові віддати життя за царя. Від мене і від друзів, слухайте сюди!
Мій друг Макс Марко, він організував класний концерт у Києві.
Українці, ви найкращі!
А передай щось росіянам. Я йому дещо допомагав з організацією. В общем, він зробив такий концерт сто днів незламності разом з сучасними українськими зірками. І він передав чотириста тисяч гривень, весь прибуток з концерту на потреби З С У. І я зі свого бізнесу також віддаю двадцять відсотків на З С У. Я створив бренд одягу «Сучасний український козацький андеграунд». У мене є там поставки в Швейцарію, Швецію. Основна мета – це прославляти, ну, Україну, українське. Я видумую оригінальні ідеї, а художниця потім їх перевтілює у малюнки. І так ми співпрацюємо. Ось ця футболочка. Це перша футболка мого бренду. Я її носив сам. Вона у стірці була десь разів сім уже, але досить виглядає пристойно. А це такі перші рекламні <laughs> капці мого бренду. Я привіз вам показати. Це маска черепа з Бучі. А, я не забобонна людина, то вона мене обороняла. Я її поставив в машину. Люблю піратів, цю всяку романтику. І череп набитий в мене на грудях також. Це під час війни зроблено. Це фотки з, з будівлі, в яку влучила російська ракета у Києві на проспекті Лобановського. Якщо хтось себе впізнає, чи для когось ці фотки важливі, то я з радістю віддам. А це консерви з кадировського танка.
У мене пропонували їх уже купити, та не віддаю. Це мої артефакти. Ось бачите, сир плавлений, стерилізований. Ці консерви мають енергетику от таку. І специфічний запах, запах смерті оцього всього руського міра, знаєте. Каша рисовая з говядиной. От. Срок годності два года. Жалко, що не, не видно срок годності. Я не удивлюсь, якщо він вже там вийшов <laughs> ще в сімдесятих, знаєте. А чим, чим ти займаєшся?
Дуже вам дякую.
Що в тебе за організація?
Армія СОС, пишемо планшети з Кропивою, робимо валькірі. Все на благо нашої країни.
Бачите, українці, які в нас класні дівчата. Блін. Отак от. Все буде Україна.
Все буде Україна.
Я хочу знімати, зніматись в кіно також. Це мої дитячі мрії. Бути музикантом, бути режисером, бути актором. Я дуже люблю творчість, люблю картини. Я вважаю, що тільки нація глибока, ну, продвинута, не відстала, може займатися сміливо творчістю. Це привілегія вільних людей. У рабів немає на це часу.
Нахуй, бо ми козаки, сунете сюди, получите пизди. Нахуй, і серце, і з мозгів, їбав я вас, ребята, їбав я русский мир. Нахуй, кляті вороги, вбивці, мародери і гвалтівники. Нахуй, йобана русня, Ч Б Д і камеді, теж туди дудя.